Вітаю всіх на нашому каналі. В моєму новому огляді я хочу надати відповідь на питання, чи можна знайти рідкісну монету в звичайному обігу. Вчора ми були в польській крамниці та зробили, придбали деякі товари, нарешту на касі отримали ось цю монетку. Це п'ятдесят грошей. Десь вже рік я перевіряю монети, які отримуємо нарешту. І ось вперше, десь за рік, ми отримали від касира ось таку монетку. Дивіться, будь ласка, уважно. п'ятдесят грошей. Орел, поворот майже сто вісімдесят градусів. Це досить рідкісна монетка.
В Польщі такі монетки називають odwrotka.
Скільки вона коштує, зараз я не можу надати відповідь на це питання. З часом я виставлю її на аукціоні або Allegro, або Ebay. За скільки вона буде продана, я скажу пізніше, з часом. Ось ще раз. п'ятдесят грошей. Монета дві тисячі шістнадцятого року. Тому, друзі мої, я можу зробити висновок. В обігу можна знайти рідкісні монети. Для цього потрібно тільки перевіряти монетки. І щось ви зможете знайти для себе. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Як я й казав, географія наших оглядів буде розширена. До побачення.